Збірна України у надважливому матчі на Євро здобула перемогу над збірною Словаччини, зберегла шанси на вихід у плей-офф і принесла радість мільйонам українців у цей непростий час. Автоматично разом з цим хлопці збудили населення країни, яка створила нам ці непрості часи. І зараз у нашій постійній рубриці ми почитаємо, що пишуть російські вболівальники в інтернеті про перемогу збірної України над Словаччиною. До речі, друзі, до позначки в тридцять тисяч підписників на каналі залишилось менше тисячі підписок, а відео з реакцією росіян в середньому збирає більше ста тисяч переглядів. Тому якщо вам цікаві нестандартні відео про футбол, які напряму пов'язані з темою політики та війни в Україні, то підписуйтеся на канал та натискайте на дзвіночок. І давайте завдяки цьому відео відсвяткуємо не тільки перемогу збірної України, а й тридцять тисяч підписників на каналі. Ну а якщо ви вже підписані, то поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, щоб YouTube краще пропонував його іншим глядачам.
Привіт вболівальникам!
Розпочнемо з росіян, яких бісить те, що російські ЗМІ публікують новини про перемогу збірної України. Разумный человек такое в новостную ленту не выдаст. Нах вы это постите вообще?
Он нам и нахуй не нужен, интернет ваш.
А один розумник без слів від себе просто надіслав ось таке зображення. Наступний коментатор, здається, бризкає ненавистю по відношенню і до України, і до Словаччини. Не до люди играли. Украинцы, вы лучшие, так держать. Пох на пятаков. Все по делу. Достаточно глянуть на состав. Это вам не представители российской премьер-лиги да пару лавочников из нормальных чемпов. Даже, можно сказать, ниже своих возможностей пока играют. С победой сборную укров по футболу. И да, я слышу, как из хрущоб раздается злобное шипение. Словаки матч сдали, УЕФА приказал словакам слить и прочий бред от злобы и зависти. От скотч или. Пришел почитать, как полыхает у патриотов. Молодцы, хлопцы, еще покажут себя. Как только заслуженно посадили Лунина на скамейку, и сразу победа пришла. Вот что значит хороший вратарь в воротах, а обычный вратарь на скамейке. Молодцы, соседи, с волевой победой вас. И удачи с Бельгией, с ними можно играть. Далі коментарі від особин, які пропустили через свій мозок, напевно, усі казки російської пропаганди про те, що України скоро не існуватиме чи навіть вже не існує. Есть футболисты хорошие, только теперь понять, какой стране они принадлежат. Немає такой країни. Скоро сборная Израиля будут, так как скоро Украина исчезнет. Мене веселить те, що російські пропагандисти вже десятиріччя розповідають своєму люду про те, що Україна ось-ось і скоро зникне, а люд десятиріччя хаває і повторює цю мантру.
Не будет страны под названием Украина.
Причому причин зникнення України безліч і на будь-який смак. То Україна скоро зникне, бо її території відійдуть сусідам,
Поляки заберут западные земли сегодняшней Украины, венгры заберут Закарпатье, значит, румыны Буковину и Бессарабию, Мы заберем всю Новороссию.
То Україна скоро зникне, бо захопить велична Росія за три дні, то Україна скоро зникне і її заселять мешканці Ізраїлю, і так перераховувати хворі фантазії, за якими за десять років Україна мала вже ось-ось і скоро зникнути, можна ще дуже довго. А Україна на домашньому стадіоні грала. Це чи то тотальне нерозуміння, де та як відбувається євро, чи то просто такий гумор стосовно того, що наша збірна вже третій рік не грає на своїй землі через те, що армія не до країни цього коментатора намагається її захопити. Хах, красавчики! Топим за пацанов! Украина красавцы в плане футбола. У зомбированных сейчас будет гореть. Я вот одно не пойму, твою страну б***ят, убивают твоих земляков, а ты в футбол катаешь. Это нормально? Сало ебалые. Салоеды. Их и так ебут, еще и в футболе этого не хватало, поэтому бедолаг не стали насиловать. Я против Украины и за всех остальных. Воли к победе не отнять. Украинцев с победой, красавцы. За Украину. С победой, соседи. Браво. Я рад за братского народа Украины. С победой вас, ребята. Тут все понятно. Судьи закрывали глаза и дали выиграть, чтоб санкций не было. И С Б, а то эти нытики заноют. Ха-ха, ебаные. А как же могилизация? Сало в кокаине подарили нацикам победу. Явно же, что все по сценарию. Позор. Когда сказали денег вам куй, но на чемпионате Европы протащим. Новый пакет помощи хохлам, чисто по приколу. Игра была ровна, играли два говна. Спорт вне политики? Ну-ну. Ха-ха-ха, красиво разыграли сцену. Гуманитарная помощь. Сборная бандерлогия.
Доброго вечора, ми з України. Орда не пройде. Тут позор та пекло ваше. Українці сильна нація, тому ми переможемо. Слава нації! Смерть ворогам!
Что-то не понял, есть у них война или нет? Украина наша младшая сестра. Что за договорняк?
Что у вас здесь происходит?
А вы думали, что будет иначе с главными попрошайками мира? Полномасштабная война с их слов, а эти в футбик катят. Все на фронт. Даже Зеля не выступал. Тогда вообще ни о чем. Да они могли и в жопу дать для поддержки незалежных. Постанова. Пожалели укропов. Еще бы сыграли против сборной политиков Евросоюза. Ебать, хохлов не могли выебать. Бывшие фашисты поддались нынешним фашистам. Цей коментатор, вочевидь, демонструє непогані пізнання в історії, адже Словаччина у Другій світовій війні воювала на боці Третього райху. Ущербные выпросили очередной пакет помощи. Наступний коментатор горює через вигнання російських команд з міжнародного футболу і вірить, що коли вони повернуться, тобто коли їм дозволять повернутися, всім буде гаплик. Потом нагнем всех, пусть пока радуются.
За Россию!
Матушка!
Аж уявив зараз перелякані обличчя Мбаппе, Роналду, Месі та інших зірок світового футболу, коли повертається Росія. Тому збірні всіх країн, користуйтеся моментом, щоб виграти турніри, бо потім повернуться королі футболу росіяни і всіх вас нагнуть. Гуси и те, и другие. Соседей с победой. Словаки продались бандерлогам двісті процентів. Друзі, якщо вам подобається ця рубрика і ви хочете бачити її продовження, то поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Також в описі будуть посилання на мій телеграм та інстаграм. Дякую всім за перегляд і слава Україні!